Я ось не можу зрозуміти, а чому ніхто з українських е, ну, чиновників, політиків, експертів е, не засудив перейменування мексиканської затоки в американську затоку? Ну, я собі так слабо уявляю, якби ну, мені б не сподобалось, якби брали і перейменовували щось, що належить там Україні або має історичну корені такі з назвою Україна. Але якось всі промовчали. Знаєте, всі промовчали про сімсот тисяч загиблих, тепер всі промовчали по, про мексиканську затоку. Дивно якось, схоже на якісь стандарти дивні. Що цікаво, що прикметно, ви цього, напевно, не знаєте, ну, більшість з вас. Справа в тому, що мексиканська затока, вона утворилась шістдесят п'ять мільйонів років, коли метеорит бахнув по землі, і тоді було величезне вимирання видів. Вимерли динозаври, там дев'яносто відсотків флори, фауни просто вимерло тоді. Але народились нові види. І одним із видів була така маленький такий ховрашочок. А саме з цього ховрашочка потім, через мільйони років, з'явилися мавпочки, а потім і ми з вами. Бачите, як воно буває? Така собі аналогія. Дональд Трамп теж почав із мексиканської, вибачаюсь, уже американської затоки. Щоб не сталося щось схоже, що ця подія призведе до величезного струсу землі і зміни багатьох процесів на нашій планеті. Я особисто не проти, тому що мені здається, за останні так п'ять-вісім років світ поринув у якийсь абсурд. І от недаремно Дональд Трамп у своїй промові говорив, що ми повертаємо здоровий глузд. Я от абсолютно згоден. Абсолютно згоден, що здоровий глузд – це абсолютно необхідне нам, жителям такої маленької планети, в яку може прилетіти метеорит, і завтра нас всіх не стане. А ми тут з вами тридцять гендерів виписали і бігаємо з прапорами якимись, доводячи одне одному, що ми маємо право робити за зачиненими дверима в наших спальнях. Підписуйтесь. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. А, і ще одне. Я там в себе в Телеграмі запостив плани Дональда Трампа. Ну, як я їх бачу. Проте це не всі плани, я думаю, що це тільки початок. Ви побачите, я їх візуалізував у вигляді гарного зображення. Підписуйтесь.